Ні для кого не секрет, що російське вторгнення в Україну не пройшло за планом Кремля. Що виглядало як переконлива перемога російських військових навесні дві тисячі двадцять другого року, нині стала м'ясорубкою тупикової ситуації, що нагадує Західний фронт під час Першої світової війни. Війна в Україні має далекосяжні наслідки, які виходять за межі Європи на світову арену. Китай давно є партнером Росії, починаючи з перших днів холодної війни. Тепер Китай знову виявляється втягнутим у іншу війну за дорученнями зі своїм старим другом. Китай і Росія нероздільні, мають багато спільних інтересів, ресурсів, можливо, навіть долі. Якщо російське вторгнення в Україну потерпить крах, це матиме кілька жахливих і небезпечних наслідків для Китаю. З поразкою Росії, поваленням Путіна або початком Другої громадянської війни в Росії, репутація Китаю в міжнародному співтоваристві буде під загрозою. Давайте подивимося чому. Почнемо з найбезпосереднішого наслідку – балансу світових сил. Бойові дії в Україні, залежно від того, від кого ви отримуєте новини, не йде за планом Кремля. Вони припускали, що захоплять Україну за лічені дні, змітаючи їхню невелику армію та захоплюючи ключові міста. Цього явно не сталося. Вони забули врахувати, що український народ є неймовірно мужній, витривалий і складний для іноземних загарбників. Вони захищатимуть свої родини і їхні домівки до останнього патрона. Інше, на що росіяни не розраховували, це стара добра американська збройна промисловість. Американська зброя та постачання разом з рештою НАТО тримали українську армію максимально озброєною та небезпечною. Так, це був певний прорахунок. Російські військові отримали багато поразок протягом останніх двох років і майже не досягли жодної з поставлених цілей. А тепер припустімо, що українці спроможні досягти перемоги або, принаймні, занурити російську армію в жахливу повільну поразку. Якби щось подібне сталося, це потрясло б Росію до глибини душі. Ви можете лише обманювати людей так довго, поки вони не побачать правди. Володимир Путін зробив ставку на цю війну, використав її для пропаганди і його нібито переобрання і переконав принаймні частину російської громадськості, що війна має вирішальне значення. Деякі російські святі дійшли навіть до того, що назвали цю війну священною. Коротше кажучи, Росія просто не може дозволити собі програти цю війну, як і Китай. Отже, що станеться з Китаєм, якщо Росія програє або розпадеться? Зі стратегічної точки зору Китай був би дуже самотнім на світовій арені.
Китай залишиться з Іраном і Північною Кореєю як головними союзниками проти Сполучених Штатів, Великої Британії і всього НАТО. Китайські військові планувальники вивчали війну в Україні як класичний приклад того, чого не можна робити і як налаштувати весь світ проти себе. Майже напевно, що з військовими невдачами, які ми бачили в Україні, китайські військові планувальники пішли назад до креслярської дошки для власних планів. Одним із головних факторів стресу, безсумнівно, буде сценарій того, що станеться, якщо їхня торгівля зброєю з Росією буде раптово припинена. Як китайці впоралися з ситуацією на площі Тяньаньмень у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, Китай перебував під ембарго на поставки зброї і не міг купувати чи продавати нічого військового. Отже, відтоді Китай значною мірою покладався на Росію в закупівлі зброї та військових матеріалів. Починаючи з придбання повних систем зброї та просуваючись до створення цілої оборонної промисловості, Китай також став головним центром військового виробництва для Росії. Цей новостворений китайський військово-промисловий комплекс лише прискорився з президентом Сі, який наголошує на самодостатності Китаю і, ймовірно, продовжить цей шлях. Їхнє партнерство з Росією продовжує поглиблюватися і поглиблюватися, проникаючи в усі сектори економіки. Ці стосунки тривали, а дехто сказав би, що стали міцніше після початку війни в Україні, коли Китай обходить світові санкції проти Росії. Китай прямо не визнає, що надає військову допомогу Росії, але це зрозуміло кожному. Понівечена або зруйнована Росія виявилася б катастрофою для китайської військової промисловості і призведе до неймовірної втрати доходу. Китай міг би продавати зброю в інші менші країни, але ніщо не може замінити чорну діру для зброї російських військових в Україні. За межами оборонної промисловості Китай є одним із найбільших імпортерів та споживачем енергії. Хоча він виробляє багато енергії, нафти та газу, йому потрібно імпортувати велику кількість, щоб не відставати від попиту своєї зростаючої економіки. Це також світовий лідер у виробництві електромобілів, які вимагають великих ресурсів. Крім того, Китай є світовим лідером з видобутку вугілля, а також основним його споживачем. Через це Китай постійно є найгіршим емітером парникових газів у всьому світі. На Китай припадало близько чверті світового споживання у дві тисячі двадцять другого року. Китай стабільно входить до трійки споживачів нафти, газу, вугілля, атомної, гідро, вітрової та сонячної енергетиці.
Його загальне споживання енергії стабільно зростає за останнє десятиліття. Його споживання продовжує випереджати його виробництво, і це перетворило Китай на великого імпортера, імпортуючи близько вісімдесят п'ять відсотків енергії, яку він споживає з-за кордону. Імпорт Китаєм російської нафти і газу лише зріс з початком війни в Україні. Частково це пов'язано з їхнім тіснішим партнерством, а також через санкції та ембарго, які послідували. Із завершенням Eastern Siberia Pacific Pipeline, ЕСПУ, у дві тисячі одинадцятому році Росія змогла ефективно транспортувати свою нафту споживачам в Азії, особливо в Китаї. У дві тисячі двадцять другому році експорт російської нафти в Китай зріс на шістнадцять відсотків. І Росія стала найбільшим постачальником нафти в Китай. Крім того, Китай став найбільших одержувачів російського газу. До дві тисячі дев'ятнадцятого року Росія постачала в Китай тільки три відсотки газу, але після завершення іншого трубопроводу Сила Сибіру а й Росія стала для Китаю четвертим найбільшим постачальником, збільшившись до вісім цілих п'ять десятих відсотка їх імпорту. Відтоді це число ще більше зросло. За деякими оцінками, з дві тисячі двадцять другого року китайський імпорт російського газу зріс на п'ятдесят відсотків. Зараз будується більший трубопровід, і коли він буде завершений, він лише збільшить торговельно-економічне партнерство між двома країнами та допоможе Росії надолужити втрачене, коли експорт газу з Європи був закритий. Якщо Росія впаде або дестабілізується, це може кардинально вплинути на кожен аспект китайської економіки та її армії. Незважаючи на те, що китайський уряд намагається не покладатися на одного постачальника, кількість російської нафти та газу, яку вони використовують, не можна ігнорувати. Якби трапилося найгірше, щоб зберегти темпи зростання, Китаю доведеться замінити нафту і газ, оскільки міжнародна напруженість між Китаєм і Заходом продовжує зростати, їм доведеться бути дуже креативними, щоб задовольнити їхній попит. Вони можуть збільшити свою залежність від Венесуели чи Катару, щоб заповнити прогалину, але якщо пропозиція не може задовольнити попит, це може стати досить небезпечною ситуацією. Занепад Росії тільки зміцнить Захід і дасть йому більше впевненості у своїх перевагах над китайцями. У глобальній боротьбі за владу між Сходом і Заходом обидві сторони завжди шукають перевагу, щось, щоб збити суперника.
Китай раптово відчуває себе дуже самотнім або, принаймні, без підтримки на своїй стороні столу, і Захід може зробити щось сміливе, щоб економічно потрясти ситуацію. Крім очевидних санкцій, які можуть бути запроваджені, Китай має набагато більші побоювання щодо виживання свого останнього проєкту. Ініціатива «Один пояс, один шлях» – це масштабна інфраструктурна ініціатива, яку часто називають новим шовковим шляхом. Якщо згадати з історії, шовковий шлях був першим у своєму роді. Торгова мережа заєднувала Схід і Захід. У сліпучому прояві багатства та міжнародної співпраці. Культури і релігії змішалися як ніколи раніше, сіючи насіння глобалізації. Незважаючи на всю їхню кровожадність і шокуючий рівень насильства, монголи фактично побачили цінність шовкового шляху і утримали його. Президент Сі Цзіньпін запустив ініціативу «Один пояс, один шлях» у дві тисячі тринадцятому році, щоб посилити вплив Китаю. Проект має на меті з'єднати Азію з Африкою, Океанією, Латинською Америкою та Європою через ряд можливостей розвитку та інвестицій. Я знаю, про що ви думаєте, чи це просто спосіб для Китаю, щоб розширити свою армію по всьому світу? Можливо, і ви не самотні, якщо так думаєте. Багато світових лідерів, включаючи президента Байдена, дуже скептично ставляться до справжньої природи цієї ініціативи. Це створить нові залізниці, енергетичні трубопроводи, автомагістралі та пункти пропуску на кордоні. Мета – з'єднати колишні радянські республіки, такі як Казахстан і Таджикистан з Пакистаном, Індією та Південно-Східною Азією. Сухопутне сполучення затопить Азію з більшою кількістю китайської валюти, ніж будь-коли, і сприять розвитку економіки на всьому континенті. Крім того, Китай профінансував сотні економічних зон і промислових зон у власній країні, які мають створювати робочі місця та стимулювати зростання. Друга частина цього плану стосується морської торгівлі та може призвести до інвестицій у всьому світі. Китай погодився інвестувати в розвиток портів уздовж Індійського океану, по всій Південно-Східній Азії, Східній Африці та частинах Європи. Охоплення проєкту вражає. Наразі сто сорок сім країн погодилися стати частиною ініціативи або зацікавлені. Ці країни охоплюють близько двох третин населення світу і сорок відсотків світового валовий внутрішній продукт. Китай уже вніс приголомшливу суму грошей. Проекту загальною вартістю близько одного трильйонів доларів. Загальна сума витрат становитиме близько вісьми трильйон доларів. Наразі найбільшою частиною ініціативи є китайсько-пакистанський коридор, яка коштувала близько шістдесят двох мільярдів доларів.
Метою коридора є з'єднання Китаю з пакистанським портом Гвадар на Аравійському морі. Китай відчайдушно хоче посилити свій економічний вплив у всьому світі, розвивати нові торговельні шляхи, розвивати свої експортні ринки та підвищувати доходи Китаю. Хоча на перший погляд мотиви Китаю здаються очевидними, багато хто побоюється їхніх справжніх намірів. Одне з ключових занепокоїв західних країн щодо цієї ініціативи полягає в тому, що китайці можуть здійснювати геополітичний вплив на менші країни або зав'язувати їх угодами, які вигідні виключно китайцям. У деяких випадках Китай зберігає за собою право вимагати повернення кредиту в будь-який час. Це дає Китаю можливість підштовхнути менші країни до китайської сторони стосовно таких питань, як Тайвань або їхнє ставлення до уйгурів. Для цього проекту та інтересів китайців за кордоном їм потрібно, щоб усе залишалося як є, їм надто багато можна втратити. Час покаже, як буде розвиватися цей неймовірно амбітний проект. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку і поділіться ним з кимось, кому це може бути цікаво. Також підпишіться на цей канал, активувавши сповіщення, щоб продовжувати навчання. Дякую за перегляд. Слава Україні!